На телеканалі Ер Те Бе час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Два футбольні поля, одне з яких штучне, можливість проводити змагання за повною легкоатлетичною програмою, трибуни на десять з половиною тисяч місць, а головне – унікальний критий манеж з доріжкою на триста метрів. Таким уже через три роки, якщо втіляться у життя плани обласної влади, буде стадіон «Авангард» у Рівному. На презентації ескізного проекту реконструкції споруди побував Руслан Савуляк.
Будівництво стадіону «Авангард» завершили понад сорок років тому. Нині споруда перебуває в аварійному стані, почали руйнуватися стіни. Окрім цього, стадіон вже не відповідає багатьом сучасним вимогам. Тому архітектори вважають доцільним залишити після реконструкції лише фундамент і частково стіни.
Практично ми змушені проводити реконструкцію як існуючих приміщень, так і виконувати добудову і прибудову певних приміщень, які необхідні сьогодні для нормального функціонування такого, такої споруди.
При розробці ескізного проекту врахували побажання насамперед представників королеви спорту легкої атлетики. Проте і про шанувальників ігрових видів теж не забули. Згідно до проекту, стадіон матиме футбольно-легкоатлетичний профіль, сучасне поле, вісім бігових доріжок замість нинішніх шести і головна родзинка – унікальний легкоатлетичний манеж. Проєктанти розмістили манеж на третьому поверсі над центральним входом. Його обладнають біговими доріжками довжиною сто п'ятдесят метрів по прямій і триста по колу. Розраховують, що створені умови відповідатимуть міжнародному рівню.
Таких в Україні немає, і наскільки я знаю, наскільки мені досвід дозволяє це сказати, в Європі такої спортивної споруди також немає.
А ще на стадіоні планують встановити накриття над трибунами, а при будівництві другої черги хочуть облаштувати кафе на сто місць, невеликий готель, оздоровчий комплекс та офіси. Кількість глядацьких місць буде понад десять тисяч. Попередньо підрахували, що вартість нового стадіону становитиме двісті мільйонів гривень.
Ми довго робили аналіз тих споруд, які будувалися в Україні, і прийшли до висновку, щоби мінімальні були навантаження на наш місцевий бюджет, Щоби зробити таку споруду, щоб вона максимально була завантажена цілий рік.
Реконструкція авангарду – проект масштабний, кажуть представники обласної влади. Аби втілити його в життя, потрібна допомога держави і приватного капіталу. Тому наступним кроком стане представлення проекту у більш ширшому колі – міністрів, народних депутатів, меценатів, спортивних функціонерів. Окрім цього, хочуть влаштувати і громадське обговорення запропонованих змін. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Конфлікт у Воднику. Від сьогодні в університеті звільнена уся сторожа гуртожитків та навчальних корпусів. Люди, які працювали на цих посадах, добровільно і свідомо написали відповідні заяви, адже, кажуть, їх запевнили, що це звичайна формальність. Адже завтра усі вони будуть працевлаштовані. Їх нові роботодавці – київські охоронні фірми, які перемогли у тендері, оголошеному вишем. Екс-сторожі розповідають, що адміністрація закладу запевняла, умови праці та розмір заробітної плати буде збережено. Натомість нові роботодавці гарантують лише мінімальну зарплату і не обіцяють збереження соціальних гарантій. Чи справді це так, з'ясовувала Людмила Васюха.
Ще вчора вони були у штаті НУВГП, а вже сьогодні працівники приватних охоронних структур. Їх звільнили за згодою двох сторін. Побоюючись за майбутнє, ці люди зрання чекають в коридорі на роз'яснення від керівництва вишу.
У зв'язку з реорганізацією підрозділу ну, нас так якби продають інші фірми з обмеженою відповідальністю.
Нам обіцяють тисячу сто сорок сім з, з вирахуванням, але не дають нам ні нічних, ні святкових, нічого. Лікарняне, лікарняне, ні відпусків, нічого у нас немає.
Скільки людей?
Це і відрахуванням вісімнадцять відсотків від цієї суми. Це вийде нам, ну, так як порахувати, десь дев'ятсот з чимось гривень.
Нам не дали вибору. Нас поставили перед фактом. Або ви, роз, або ви пишете, а ні розраховуйтесь. І все.
Екс-сторожі розповідають, нібито їм обіцяли сповна зберегти попередні умови праці. Натомість, кажуть люди, нові роботодавці гарантують лише мінімальну зарплатню і не обіцяють оплачувати лікарняні чи відпускні.
З другого числа звільнення з університету, з третього числа прийом на структуру. Значить, заяви ваші підтверджені, підписаний наказ про ваше звільнення, і переможець структура по тендеру готова вас приймати на роботу на ті ж самі робочі місця, на ті ж самі умови праці, оплати праці, які у вас були попередньо.
Необхідність у звільненні сторожів, пояснює адміністрація вишу, виникла через надмірні фінансові витрати університету. Тож ще минулого року заклад оголосив тендер на закупівлю послуг у сфері громадського порядку та безпеки. Пропозиції на конкурс подали десять фірм. Перемогу здобули дві столичні охоронні структури. Відтепер товариство з обмеженою відповідальністю Є С Б «Гарант» буде охороняти гуртожитки водника, а приватне підприємство Д чотири – навчальні корпуси.
Вони будуть зобов'язані надавати вам е, умови праці відповідно до чинного законодавства.
Причин для занепокоєння людей в університеті не бачать. У ректораті припускають, що новоспечені охоронці хвилюються через конкуренцію між їх роботодавцями. Тобто фірми пропонують різні умови і природньо, що усі хочуть потрапити туди, де ліпше. У телефонній розмові директор Є С Б «Гаранту» Віталій Погодянський повідомив, що усі колишні сторожі водника сьогодні працевлаштовані. Але якщо раніше в університеті вони працювали за трудовою угодою, то нині стали підрядниками. За новим договором розмір їх заробітної плати становить тисячу сто сорок сім гривень. Він фіксований і не обговорюється.
Из этой суммы будет отчисляться пятнадцать процентов в пенсионный фонд, и поэтому все отчисления, они будут официально проходить. Они могут это узнать в пенсионном фонде, либо наша бухгалтерия выдаст справку, какая, как, в какой сумме были произведены все необходимые отчисления.
Віталій Погодянський також пообіцяв у четвер приїхати до Рівного і запевнив, що конфлікт владнає. Людмила Васюха, Назар Мідріган, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Рівняни, які зайшли до поліклініки номер два, мали можливість виміряти артеріальний тиск. Таку акцію проводять не вперше. Мета її – привернути увагу людей до серцево-судинних захворювань. Адже зараз, кажуть медики, кожен четвертий житель обласного центру має такі недуги. А ще лікарі під час акції нагадали про можливість скористатись знижками на ліки від гіпертонічної хвороби, які запровадила держава.
Іван Бавикін став відчувати проблеми із здоров'ям після шістдесяти п'яти років. Чоловіка це насторожило. Він звернувся до лікаря, почав приймати медикаменти та регулярно вимірювати тиск.
Трошки сердце пошалует, э, головные боли идут. Я постоянно дома меряю. Раза четыре-пять. Утром обязательно, в обед, вечером ложусь спать. Принимаю разные таблетки.
Таке відповідальне ставлення чоловіка до свого здоров'я дає свої результати.
сто двадцать четыре на семьдесят два.
Та загалом картина невтішна, кажуть організатори акції. Чимало людей, які вирішили виміряти тиск, мають проблеми зі здоров'ям.
Кожен Другий має проблеми з тиском. Ось. Ну, так, підвищений і тиск, і пульс. Картинка якби не досить хороша.
Всіх цих людей спрямовують до лікаря, адже лише дільничний чи кардіолог може призначити відповідне лікування. Та хворі, які знають про свої проблеми, намагаються самі регулярно бувати на прийомі.
Стараюся регулярно відвідувати. У мене дуже завжди тиск, гіпертонічна хвороба в мене.
Як давно?
Ой, давно, з дев'яносто восьмого року. Я заходила в реєстратуру, там я бачила, що там вимірюють тиск.
Угу.
Але вже як іду до лікаря, то вже старалася вимірювати в лікаря.
Дільничний терапевт зауважує, що проблеми із серцем та тиском є у половини людей, які проживають на її дільниці. Так, щодня на прийом приходить до двадцяти пацієнтів, хворих на артеріальну гіпертензію. Якщо ж рівняни не поспішають до поліклініки, то терапевти намагаються відвідати їх з профілактичними оглядами вдома.
Є люди, які ну, не відвідують просто поліклініку, але ми стараємося їх всіх знати, ми викликаємо, якщо є спадковість, ми знаємо, що хворіє там, наприклад, мати чи батько, то ми спостерігаємо за цими пацієнтами, щоб не пропустити розвиток цієї гіпертонічної хвороби.
У Рівному ж, кажуть, в управлінні охорони здоров'я проблеми з тиском має кожен четвертий житель, а показник смертності від захворювань серцево-судинної системи вже тривалий час займає перші місця серед інших хвороб. Тому проводити такі заходи для профілактики розвитку недуги вкрай доречно.
В рамках проведення подібних масових вимірювань артеріального тиску і відзначення заходів, присвячених Дню серця, дає можливість якраз і провести профілактичні огляди і виявити ті захворювання, які на сьогоднішній день пацієнти ще, пацієнтів не діагностовані.
Виправити ситуацію має проект з регулювання цін на препарати для лікування гіпертонічної хвороби. Його розпочали ще рік тому, однак, за словами чиновників, люди не поспішають скористатися цією програмою. Під неї з держбюджету для Рівного виділили мільйон гривень. Однак використано було лише третину суми. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Без черг, без пошуків того чи іншого соціального фахівця і без блукання численними кабінетами. Саме так, згідно з соціальними ініціативами президента, повинен проходити процес оформлення державної допомоги. Для цього в області в усіх районах створені громадські приймальні на базі управлінь праці та соцзахисту. Допоміг державі у їх облаштуванні Світовий банк. Нині обласна влада перевіряє, як зарекомендували себе у роботі такі приймальні та чи немає на їхню роботу скарг від людей. Далі Іван Марчук.
Що ви можете мені запропонувати? Як мені скористатися е, от, допомогами, пільгами?
Просто прийти і задати таке ж питання, як заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад до Березнівського райуправління соцзахисту може будь-хто. У цій держустанові діє громадська приймальня, яка працює за принципом єдиного вікна і без обідньої перерви. Це стало можливим завдяки проекту вдосконалення системи соціальної допомоги. Його у всіх районах реалізували за сприяння Світового банку. У Березному відремонтоване приміщення оснастили необхідною технікою та програмним забезпеченням. Тож людині не потрібно шукати того чи іншого спеціаліста, бо все, що треба, у одному кабінеті.
Приходять до нас, ми визначаємо, який статус людини, на яку допомогу вона претендує, можливо, інші, не тільки грошові допомоги, а іншу допомогу людині треба надати. Тобто людина, яка приходить до нас в приймальню, ми залучаємо спеціалістів інших відділів, чи це пільги, чи це якісь чорнобильські виплати. От, працюємо тут з нею, визначаючи для людини, що, ну, чого вона потребує. Відзиви добрі.
Тут людина також може отримати перелік документів, які потрібно зібрати для тієї чи іншої допомоги. А щоб не їхати із зібраними паперами із села знову в райцентр, на підмогу приходить уповноважений по сільській раді, який усе сам завезе і оформить. Тетяна Лобанова, яка опікується селом Поляни, теж радіє створенню такої приймальні, бо і їй не потрібно обходжувати десятки кабінетів.
Зростають розміри допомог, з'являється багато нових видів допомог, особливо це стосується малозахищених верств. І я так само хожу ж по обстеженню, я кажу, о, вам є субсидія, а я розношу їм повідомлення. Вони мені дуже дякують, ох, яка хороша субсидія, така так мало платити, ну бо так є.
Загалом із початку року понад триста таких фахівців вже допомогли майже шістдесяти чотирьом тисячам краян уникнути бюрократичної тяганини, і жителі змогли значно легше скористатися гарантованою підтримкою держави.
Люди обізнані з усіма соціальними ініціативами, які сьогодні впроваджуються і в державі, і в тому числі у нас на Рівненщині. І сьогодні робиться акцент на надання якісних і доступних послуг всім верствам населення, а особливо соціально незахищеним.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Увечері першого жовтня перестало битися серце однієї з легенд рівненського спорту. На сімдесят шостому році пішов з життя уславлений спідвеїст Віктор Трофимов. За роки своєї зіркової кар'єри він був чотири рази срібним та три рази бронзовим призером командного чемпіонату світу. Двічі виступав у фіналі особистої світової першості. Віктор Трофимов був біля витоків спідвею у Рівному. З часом його естафету підхопили син Володимир та внук Віктор. Прощання з легендарним гонщиком відбудеться у четвер, третього жовтня, з одинадцятої до тринадцятої години на Рівненському мототреці.
На Рівненщині встановили новий рекорд. Авторами його стали студенти Національного університету Острозька академія. З нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка, що святкуватимемо у березні наступного року, вони провели поетичний марафон. Вісім творів поета декламували дві тисячі сто студентів та школярів Острога. За наймасовіше виконання творів українського класика вони потрапили до Книги рекордів України. Таким чином, в академії зустріли чотириста тридцять сьому річницю від дня створення навчального закладу та дев'ятнадцяту з дня його відродження. Детальніше Алла Сищук.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. На один день спортмайданчик Острозької академії перетворився у поетичне поле. Тут звідусіль звучить поезія Шевченка. Студенти академії влаштували поетичний марафон. З нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка, яке відзначатимуть наступного року, викладачі та студенти вишу читають поезію Кобзаря. До них приєдналися учні острозьких шкіл. Особливо зворушливо було почути шевченківські рядки про Україну з вуст студентів з Канади. В одному місці і в один час вірші Тараса Шевченка прочитали на пам'ять дві тисячі сто осіб. Це наймасовіше виконання творів Кобзаря, переконаний представник національного проекту «Книга рекордів України» Олександр Шустерук. Тому рекорд встановлено.
Місце фіксації рекорду: Україна, Рівненська область, місто Острог, Національний університет Острозька академія. Дата перше жовтня дві тисячі тринадцятого року. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання.
Встановленням поетичного рекорду справа не обмежилася. Під енергійні ритми музики молодь виклала ще й портрет Тараса Шевченка.
У нас було на це два тижні, і погодні умови не відповідали таким, яким нам би хотілося, оскільки майже тиждень йшов дощ. Але були настільки наполегливі студенти, які приходили навіть за поганих погодних умов і в дощ.
І заслуженою перемогою всіх присутніх привітав ректор академії Ігор Пасічник.
Це особливий рік у житті нашої академії, тому що ми потрапили в п'ятірку найкращих класичних університетів України І це свято, як ви бачите, сьогодні я як пасічник в спеціальному костюмі, тому що сьогодні радісне свято, мені приємно, що наші студенти асоціюють себе з найбільш працьовитою істотою в світі – бджолою.
Цього дня справді було метушливо, мов у вулику. Невгамовне студентство влаштувало конкурс на кращий костюм бджоли. У парку працювали виставки рукоділля, художніх робіт, фотографій. Завдяки активності студентства, спільній праці влади та професорсько-викладацького складу Острозька академія стала справжнім відродженим символом історичної Волині.
І це не просто навчальний заклад, це центр культури, це центр розвитку. І те, що свого часу це був перший вищий навчальний заклад у Східній Європі, і сьогодні він так потужно відроджується, це теж символічно, тому для Рівненщини дуже важливо, що тут працює, розвивається Острозька академія.
Святкові урочистості продовжилися в актовій залі університету. Кращих викладачів та активних студентів було нагороджено почесними грамотами та відзнаками. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Петанк, або, якщо українською, зафіксовані ноги. Французьку гру з такою назвою презентували у Рівному. Покидати металеві кулі на влучність у парку імені Шевченка зібралося кілька десятків рівнян. Був серед них і наш Володимир Струс.
У Франції змагання з петанку проводять регулярно та навіть показують на телебаченні. А от українці та рівняни, зокрема, про цю гру знають мало, кажуть громадські активісти з французького альянсу. Вони вирішили виправити ситуацію та запросили до Рівного досвідчених петанкістів. Віктор пояснює рівнянам основні правила та стратегію перемоги, адже можна не лише влучно жбурнути свою кулю, але й відкинути снаряд суперника.
Pointer,
Понти так називається. Це отак кидати.
positionner la boule et tirer.
А це коли по іншій.
Tirer. Ok. Tirer. Pointer, tirer.
Пуанти.
Грають у петанк тет-а-тет або ж командами. Кожен робить по декілька кидків. Зрештою, класичний поєдинок триває до тринадцяти очок. У кожному з раундів можна набрати від одного до трьох пунктів. Головне кинути металеву кулю ближче до маленької кульки, ніж суперник.
Et donc, il y a différents genres de boules.
Ми визначаємо, де кулі нашої команди, а де суперника за допомогою розмітки.
On voit la différence avec le marquage. Voilà, donc ça permet de reconnaître sa boule.
За словами французьких гостей, нині у світі більше трьохсот тисяч професійних гравців у петанк. Щодо аматорів, то їх лише у Франції – мільйони.
Людина починає краще розуміти своє тіло, розвивається влучність, м'язи, фізичні, моральні та розумові якості.
Демонстраційний турнір у парку Шевченка представники французької організації «Ажір» провели у рамках французького вересня. До цього кілька подібних показових занять відбулося у рівненських школах.
Взагалі вже було проведено три таких змагання, навчання. Це була школа тринадцять міста Рівного, п'ятнадцята школа і гімназія «Гармонія», де діти вже змогли повчитися і навіть позмагатися з цього виду спорту.
Французи планують і надалі розвивати цей вид спорту у Рівному. Змагання з петанку організатори вирішили провести у формі майстер-класу. Його основне завдання – навчити якомога більше рівнян правилам цієї французької гри. А вже навесні має відбутися справжній чемпіонат з нагородами та призами. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.